«Гірник-Спорт» стартував у чемпіонаті України у першій лізі та здобув перше очко у виїзній грі проти «Скорука» із Токмаківки Нікопольського району. Гра, яка відбулася у Запоріжжі, була довгоочікуваною, адже гірники пропустили перші два тури через відсутність офіційного дозволу на проведення футбольних матчів на Полтавщині.
В Чернігові дозволяють грати, там, в Запоріжжі дозволяють грати, а у нас оці два тури ми пропустили за те, що нам не дозволяли там грати на Полтавщині. Да? Ну, якось там, скільки там, сорок вісім кілометрів, там, там сорок кілометрів від границі.
До офіційного матчу «Гірник-Спорт» вже грав із «Скоруком» у контрольному поєдинку. Тоді гра завершилася із рахунком один один. Цей же результат повторився і після поєдинку у Запоріжжі. Тут «Гірник-Спорт» провів два різних тайми.
Як у всіх футболістів був, був мандраж, але з перших хвилин ми погано що пропустили, і цей мандраж одразу відійшов. Добре, що зрівняли гру, гру і забили гол в першому таймі. Ну і я вважаю, що ми в першому таймі, таймі могли виігрувати гру і закривати всі питання.
Ну, після перерви трохи було віз- везіння на нашій стороні. На нашому боці.
Та ну, як сказати, без везіння в футболі нікуди, то думаю, що так.
Довелося попрацювати там, так?
Ну, трошки було роботи, але наш захист справився, я, я вважаю, що надійно.
Ну і ця гра дода- додасть впевненості, так, гравцям перед е, наступним матчем.
Я вважаю, що так, ми, ми вже стартанули. Я думаю, ми ще будемо грати краще, краще і набагато сильніше.
У першій половині гри із «Скоруком» «Гірник-Спорт» мав багато шансів засмутити суперника, але забив лише один гол. А ось у другому таймі вболівальникам команди із Горішніх Плавнів довелося похвилюватися. Біля воріт «Гірника-Спорт» було чимало небезпечних моментів.
Команда суперника провела вже два тури, і вони в тонусі ігровому. А тренуватись і грати – це різні речі. Тому що там в тих же тренувальних іграх, то ми там по, проводили там по сорок п'ять хвилин, там хлопці їх міняли, там ми дивились, хто на що. А тут треба дев'яносто хвилин і вже зовсім інший, інтенсивність інша. Тому ми трошки так підсіли. Ну, містами дуже багато помилок на рівному місці, і вони оцей такий ком, ком, ком такий катився, що багато захисники помилялись в простих ситуаціях, там півзахисники губили м'ячі. Так що, ну а так в цілому, ну, Я задоволений остався там першим таймом і деякими там ситуаціями в другому таймі.
У матчі із Скоруком «Гірник-Спорт» зрівняв рахунок на тридцять сьомій хвилині поєдинку. Автором першого голу у складі гірників у поточному чемпіонаті став Сулейман Сейтхалілов.
Первый гол дебютный, долго его ждал. Э, Получилось так, что, ну, подали угловой, здорово остался на подборе. Цвиренко скинул и ударил, получается, для вратаря, может, неожиданно. По матчу скажу, что должны, ну, э, ничья тоже хорошо, но хотелось бы выиграть и забрать три очка, но так получилось. Ну, на следующий матч, я думаю, будет больше азарта, чтобы выиграть матч и забрать больше очей. Бив на влу- на влучність, по, ну, тому що на силу вдарив би вище, вище ворот.
Ну, розкажи, як ти відчував себе, чи був ба- мандраж, там, хвилювання, ось перша гра?
Так, е, довго не грали. Е, дякую З С У, що є така можливість зіграти матч. Е, ну, долго, ну, долгожданная игра була для меня и для всех, э, кто там играл, я думаю.
«Гірник-Спорт» заробив перше очко у чемпіонаті і тепер готується до наступного виїзного поєдинку із Кременем. Цей матч відбудеться у неділю вісімнадцятого вересня. Нагадаємо, що гірники отримали офіційний дозвіл на проведення домашніх матчів і перший поєдинок у рідних стінах проведуть у п'ятому турі із київською «Оболонню».